Всім привіт! Хочу показати сьогодні ще один досить зручний спосіб для розрахунку коефіцієнту кореляції за Пірсоном. Тут вам вже не доведеться лізти в табличку критичних значень, шукати значущі значення, похибки. Тут вам все одразу напише. Отже, як завжди, маємо ознаку 1, ознаку 2. Заходимо в наш документ, так, де у вас збережені результати вашого дослідження. І, до прикладу, сьогодні будемо дивитися, чи впливає самооцінка на успішність. Копіюємо результати з успішністю, вставляємо. І так само повертаємося в нашу табличку Excel. Це може бути і Word, кому де зручніше. І так само копіюємо значення самооцінки і вставляємо. Все. В принципі, вся робота зроблена. Це натискаємо «Внести» і отримуємо результат. Нас цікавить ось цей результат. Це є наше значення. Внизу написані похибки, але на даний момент вони вас не цікавлять, тому що ви бачите, що приймається гіпотеза H0. Тобто ніякого зв'язку немає. І в своїй роботі ви так і пишете, що використавши коефіцієнт кореляції Пірсона, який дорівнює от стільки-то, ви побачили, що статистично значущих зв'язків не знайдено. Як у нас будуть виглядати зв'язки, які дійсно будуть? Зараз також покажу. Прибираю ці результати. От завчасно беремо ту ж саму успішність, але ми тут точно бачимо, що там, де низькі показники самооцінки, тобто нижчі цифри, там і низька успішність, де високі показники – висока успішність. Тобто по логіці ми бачимо, що зв'язок є. Так, тепер ми це будемо доводити ще й за допомогою методу математичної статистики і показувати, що цей зв'язок не тільки є, а він ще й значущий. Скопіювали один масив даних, скопіювали інший масив даних, внесли. Так, в принципі, щось трохи поїхало чи ні? Угу, попідтягувати треба, бо чомусь не з першого. Все, внесли, натискаємо «Внести», і знову ж таки нас цікавить з вами тільки ось це число. І ми бачимо, що результати є значущими при похибці ось такій. І вам вже не треба залазити в табличку критичних значень. Відповідно, ми робимо висновок, що використавши коефіцієнт кореляції Пірсона, який дорівнює от стільки-то, в дужках пишете при якій похибці, ми бачимо, що є статистично значущий вплив самооцінки на успішність. А потім нормальними словами кажете про те, що там учні з низькою самооцінкою мають низьку успішність, а учні з високою самооцінкою мають високу успішність. В принципі, це все. Ось таким чином, за допомогою досить зручного ресурсу, ви можете розрахувати коефіцієнт кореляції. Бажаю успіхів! Якщо є питання, пишіть в коментарях, із задоволенням на них відповім.